Вітаємо вас. Сьогодні наш гість, професор-філолог Львівського національного університету імені Івана Франка, претендент на посаду ректора цього університету. Вибори відбудуться 22 квітня, пан Ярослав Гарасим.
Вітаю, шановні глядачі.
Ви були деканом філологічного факультету, були проректором з навчальної роботи свого часу, і у вашій біографії є два балотування на посаду ректора. Це вже буде третє. Ви, певно, найдосвідченіший претендент. Так можна сказати?
Ну, якщо вважати за кількістю спроб, то так, то я є найдосвідченішим серед нині чинних претендентів на посаду ректора, бо якось так склалося, що і в 2014 році, і в 2019, коли такі вибори відбувалися, я пропонував свою програму. Ну і маю певну ріст, скажімо так, виборчої підтримки у Львівському університеті. Якщо у 2014 році я набрав 12% голосів виборців, щоправда, тоді голосував не увесь університет, а лише конференція трудового колективу, тобто 350 обраних представників, то в 2019 році я вже набрав 20% підтримки, опонуючи тоді чинному ректору і нині чинному виконувачу обов'язки ректора пану Володимиру Мельнику.
Ви були єдиним опонентом?
Так, я був єдиним опонентом, тому що в Україні вважається традиційно, є така консервативна думка, чи теза, чи позиція, що кандидувати проти чинного ректора – це майже академічне самогубство. Тому і вибори, які відбувалися в інших навчальних закладах того самого року, 2019-го, чи в Прикарпатському університеті імені Василя Стефаника, чи в Львівській політехніці, це були вибори з одного кандидата. Я не міг собі дозволити, щоб Львівський університет, власне, сходив до такого, скажімо так, до такої мілини серед претендентів, тому я свідомо подавав свою кандидатуру. Ну і тим паче я розумів, що вже тоді університет потребував змін, тепер він потребує їх ще більше.
Цікаво, якби цього разу теж кандидував Володимир Мельник, чинний виконувач обов'язків зараз, так, ректора, то, на вашу думку, опонентів не було б зовсім?
Ну, я думаю, що принаймні їхня кількість була б значно меншою, ніж зараз є. Я не думаю, що проректори, які зараз кандидують, подавали би свої кандидатури.
Це троє, так? Було б мінус троє точно, так?
Так.
9 кандидатів. Це майже традиційне запитання до претендентів на посаду ректора. Ознака свідчення чого, на вашу думку?
Ну, а якщо формально підходити до цього запитання, так, то це би мало свідчити демократію. Так? Ну, тому що реалізація права кожного запропонувати свої ідеї для розвитку університету, хто такі ідеї має і хто бажає їх реально втілювати. Ну і, напевно, це є ще ознака того, що є люди, можливо, трошки вже втомилися від певного затінку, так, скажімо, в управлінському чи не в управлінському цьому ядрі університету і хочуть свого певного росту. Це дуже добре.
Затінок – це вони в затінку перебували, чи управління в затінку?
Питання цікаве. Ще коли в 19-му році я балотувався, в моїй програмі одним з таких пунктів важливих було це розгерметизація кадрового ядра. Так? Ну, що я мав на увазі? Я проаналізував ситуацію фактично за 5 років з 14 до 19 в керівництві факультетів, в ректораті, наприклад, одночасно були чи постійно були одні й ті самі люди. Так? А разом з тим, коли ми виходили поза межі університету, так, то активні люди з Львівського університету, наші викладачі, вони репрезентували себе за університетом не цілком не гірше, ніж могли би, скажімо, бути при керівництві університету. Ну, скажімо, Святослав Літинський, так? Відомий діяч, <clears throat> громадський діяч на той час захисту мови і так далі. Людина, яка реалізовувала себе, але чомусь в університеті на жодній з управлінських посад його ніхто не бачив. Чи інші колеги, які потім стали навіть міністрами, зараз міністра соціального розвитку Оксана Жолнович, вона так само на той час була працівницею юридичного факультету університету, і я, власне, таких людей, я навіть називав їхні прізвища під час презентації своєї програми, що це активні молоді люди, яких треба долучати до управління університетом. Не долучили їх, вони і далі продовжують себе реалізувати, хто вже офіційно поза університетом, а хто ще перебуваючи працювати в університеті, але знову ж таки десь не на основному місці праці, я маю на увазі, реалізують свої управлінські амбіції.
Не знаю, чи ви погодитеся з цим твердженням, терміном, але в публічному просторі ви до певної міри є опозиціонер нинішнього виконувача обов'язків ректора пана Володимира Мельника, і то вже кількарічний опозиціонер. Чим зумовлені ваші головні протиріччя?
Ну, ці протиріччя, вони фактично почалися після того, як відбулися вибори попередні, так?
І я, вважаючи, що я маю непоганий управлінський досвід, тобто тоді на той момент це вже було 20 років, тому що я працював 5 років заступником декана філологічного факультету, 10 років деканом і 5 років проректором у Володимира Петровича з навчально-виховної роботи, з навчально-педагогічної. Так? Але коли я після виборів підійшов до Володимира Петровича і
Це після виборів 2019.
9-го року, так, і в особистій розмові я, привітавши його, підтвердив свою готовність далі працювати в університеті, зокрема на факультеті філологічному, і навіть задекларував якесь своє розуміння, як би мав рухатися філологічний факультет. Ну, на що я отримав дуже таке холодне і стриману реакцію, мовляв, мені дали зрозуміти, що філологічний факультет буде розвиватися належно і без вас. І через 2 роки декана факультету культури і мистецтв перевели на декана філологічного факультету чинного, так, ну, десь для того, щоб якимось чином заблокувати, скажімо так, траєкторний управлінський ріст чи і мій. Це я так сприймаю. Можливо, воно насправді так не є, але я маю підстави так саме вважати. І одразу і на філологічному факультеті, ну, скажімо так, почалося таке відтискання Гарасима від будь-яких управлінських рішень. Але це я можу в університеті працювати на різних посадах, і я 5 років прекрасно працював як вільний професор в кафедрі фольклористики. За цей час в мене відбулися і захисти дисертації, зараз буде захищати докторантка моя, підготувала під моїм керівництвом, це вже третя докторантка, докторську дисертацію. Тому я вмію працювати на різних посадах в університеті.
Тобто ви були добрим для ректора, коли були проректором з навчальної роботи, так? А до моменту, коли ви почали балотуватися і стали його опонентом на виборах, все змінилося після того.
Так, після того все змінилося і, ну, на жаль, так сталося. Ну, очевидно, що публічна площина, але я переконаний в тому, що Львівський університет він не може закритися адресою Університетська 1 чи якоюсь будь-якою іншою адресою. Він мусить бути готовий і відкритий до комунікації, до спілкування з громадою, з суспільством, бо інакше воно потім може вилізти боком, даруйте за цей жаргонізм.
Зараз якраз є нагода перевірити, чи ви милостива людина. Якщо ви станете ректором, у статуті університету записано, що попередній ректор може бути радником новообраного ректора, зберігаючи свою ректорську зарплату. Ви залишите пана Мельника радником?
Ну, насамперед, це питання з такого теоретичного характеру, як з великою долею умовності, якщо колектив університету мені довірить цю посаду після цих виборів. Але щоб в такий спосіб не уникати такі відповіді, то я хочу сказати, що тих 500 тисяч, які приблизно мала би обійтися така посада для Львівського університету, краще скерувати на інші видатки університету.
500 тисяч гривень – це річний фонд?
Ну, це якщо зберігати ту зарплату, яку має ректор зараз, з усіма надбавками, з усіма преміями, з усіма доплатами, то це десь буде коло 500 тисяч річно. Так? Я думаю, що ці гроші, це університет ще не буде мати такого розкішного кошторису, щоби так неекономно витрачати кошти.
От найпростіше запитання. На що професор Гарасим скерував би 500 000 гривень, от буквально завтра, якби була така можливість, нагода?
Якби завтра така була можливість, я би в першу чергу проаналізував ситуацію соціальну і хто з працівників університету відчуває найбільшу потребу, я би ці кошти віддав працівникам університету як премії, як винагороду за їхню працю.
Оплата праці – це найбільша зараз проблема після управлінської в університеті імені Франка.
Одна з ключових, немає, напевно, в університеті такої людини, яка би про цю проблему не говорила, а це вже свідчить про її важливість і про її актуальність.
А які ж стимули залишаються працювати у Львівському університеті, якщо така низька заробітна плата?
Так, ну тут розглядати треба, напевно, кілька категорій. Попри те все, що ніби ми маємо одну в кошторисі витрат, так, маємо одну колонку, яка йде під абревіатурою, чи один рядок, який йде під абревіатурою ПВС, професорсько-викладацький склад, і є там певна кількість, так, людей, ну, скажімо, там 1200, які фінансуються з загального фонду, і 900, які фінансуються з спеціального фонду. Так? Насправді в цій абревіатурі немає навіть, можливо, двох однакових людей. Про що я поясню? Є, наприклад, факультети природничі, які мають дуже добрі можливості отримувати грантове фінансування на розробку своїх тем. Тобто їхня зарплата професора буде в загальному сукупному доході може складати 1/3. 2/3 вони ще добирають оцією своєю, без сумніву, активністю науковою, маючи дуже добре співпрацю, ну, як в Україні, так і за кордоном. В основному за кордоном. Так? Тобто університет, а без університетської, так би мовити, оцієї, ну, <clears throat> підтримки, ну, навіть не підтримки, а власне без прив'язання, без ідентифікації з університетом не так легко цей грант отримати. Тобто університет дає можливість, статус, так, під маркою університету відбуваються дослідження, і тому вони їх отримують.
Статус.
Отже, фактично ці люди, ну, розуміємо, чому вони в університеті і чим вони стримуються. Є категорія людей, яким, скажімо, пізно вже щось змінювати. Ну, скажімо, якщо людині там залишилося 5 років, скажімо, до соціального на пенсію, то як шукати чогось нового десь, а тут все ж таки є стабільна зарплата, вона, ну, невелика, але 2 рази на місяць вона на карточку приходить, і оця стабільність, людина вибирає між стабільністю і ростом, тому що, можливо, вже не бачить десь якихось і не хоче демонструвати ці якоїсь іншої активності. Так?
Ну, є категорія, і така категорія серед викладачів університету, які інший член сім'ї, скажімо, гарантує і їм їхнє фінансове забезпечення. Так?
Це вже творчість.
Та, тут же творчість, тут вже вони приходять для університету, вже зарплата тоді справді не має великого значення, але можливість, знову ж таки, реалізувати себе і педагогічні свої ідеї, тут це дає можливість. От я назвав тільки три такі категорії, а насправді їх є ще більше. Тому, але головне не те, головне, що, як на мене, що втратив університет в управлінні, це те, що люди відчувають себе спільнотою і що університет є тою якоюсь захисною для них, захисним якимось таким муром, чи просто вони почувають себе в безпеці, тому що вони є частина Львівського університету. Ось тут мене трошки це непокоїть, тому що немає такого, от ми говоримо про людиноцентризм, але на мене людиноцентризм проявляється не в тому, що він записаний в положеннях якихось про факультет чи в статуті університету, а в конкретній поведінці керівника. Як не скажу якусь новину, що за останні 5 років університет покинуло дуже багато людей, які могли приносити йому і користь, і репутацію, і розбудовувати його зсередини. І їх ніхто навіть не попробував залишити, вислухати їхні міркування, чому ви йдете з університету. Можливо, щось є таке, що вас би залишило, можливо, і, наскільки я знаю, такої розмови не відбувалося. Тобто не цінує, як на мене, адміністрація нинішня людей, які працюють в університеті.
Втрата цих людей позначилася на авторитеті університету в публічному просторі, на його рейтингу.
Без сумніву, що на авторитеті позначилося, на рейтингу. Ну, я не знаю, наскільки є зараз рейтинги стосовно репутації університету, щось я про такі не чув. Вимірюються, як правило, інші показники діяльності університету. Наукові показники, вступ, кількість студентів, кількість іноземних студентів, фінансове забезпечення. Так, ці критерії вимірюються. Репутаційні критерії, вони поки що не є, як на мене, закладені <clears throat> в вимірювальну шкалу жодного рейтингу. Але, попри те, ми можемо це переконуватися хіба що на, скажімо так, на тому, хто вступає до нашого університету або має намір вступати. Ну, можу сказати такий приклад. Моя дочка, вона зараз на 4-му курсі англійської філології, вона проходила педагогічну практику в одному з закладів міста Львова, в одній з гімназій. І от вона опитала десятикласників, вона мала 4 десяті класи, і вона опитала десятикласників, хто з них через рік буде і куди вступати. Двоє з 4 класів сказали, ймовірно, до Франкового університету. Ну, як на мене, це не дуже втішний для нас результат.
Захисники репутації або наукового рейтингу скажуть, ну то вибірка маленька.
Так, можливо.
Ви в програмі такий заголовок поставили: Львівський університет – інтелектуально-духовний форпост української державності. Так?
Так.
Це він є інтелектуально-духовним форпостом української державності? Чи має стати за часів ректорства пана Гарасима?
Ну, як правило, програму називають так, як стратегічна ціль і мета, до чого ми прагнемо. Тобто в програмі декларуємо те, що ми хочемо зробити в результаті тих дій, які є передбачені в цій програмі. Хоча я би навіть назвав, що і свою програму, зрештою, і своїх колег, інших претендентів, це швидше програмні цілі, а не програма, бо вони не мають календарного плану, фактично жодна з програм вона не є скалендаризована.
Відповідальних за виконання.
Відповідальність за виконання кількісних показників, отих, які, ну, окремі кількісні є, але не по всій програмі. Тому будемо говорити як про програмні цілі. Як на мене, Львівський університет, він таким був часів Івана Олександровича Вакарчука, який оцим інтелектуально-духовним форпостом завжди люди орієнтувалися, як поведе себе Львівський університет, особливо в оцих соціально-політичних катаклізмах. Нагадаю, що Львівський університет у 2004 році перший <clears throat> не визнав сфальшованого другого туру, і весь ректорат під керівництвом Івана Олександровича вийшов на площу перед університетом і оголосив страйк. І так само у 2014 році Львівський університет 19 лютого перший з усіх навчальних закладів оголосив вимогу з відставки тодішнього ще президента Януковича. Це було рішення ректорату, яке я оприлюднив, як, власне, автор того звернення, оприлюднив його перед університетом. Ну, тоді було на площі десь близько 3000 студентів, і це був дуже позитивний сигнал для тих наших колег, які були в той час на Майдані і які вже понесли страшенні ці жертви, були вже розстріли Небесної Сотні, які вже переходили на десятки, і потім дійшло до сотні. І от тому, а як на мене зараз, університет, ну, дещо втратив оту свою <clears throat> україноцентричну вагу, яку би він мав мати.
Ну, тут цікаво би конкретизувати, як він її втратив. Що у Львівський університет проник вітер русского міра, там, забагато по коридорах совка залишилося в смітниках.
Ну, простий приклад, через який, до речі, так само було один з суспільних розголосів таких і резонансів, і через який і мою реакцію, зокрема, була вже така організована трохи система булінгу всередині університету. Якщо Львівський університет визначає чи, власне, дає почесне звання доктор гоноріс кауза колишньому члену партії СДПУО, то це, очевидно, від України.
Кому це?
Це Василю Кременю.
Ми ж є світлини, і де є ці всі, ну, це політичне минуле. Я не розумію, що Василь Григорович зараз є президентом Національної академії педагогічних наук України, так, ну, можна сказати, що так, але все ж таки у той час, коли ми виборювали тут право українську мову, за українську мову, у той час, коли ми виборювали різні такі права, які навіть боялися втратити за часів правління, ну це вже пізніше Янукович, але ще за часів Кучми, так, ми розуміли, чому народ повстав у 2004 році, тому що розуміли, що передача влади від Кучми до Януковича – це вже буде остаточне, фактично, я би так сказав, збілорусення України. Це вже відхід. І тому університет дуже гостро пильнував над цим. І тут тепер, маючи таких почесних докторів, як Ліна Костенко, як Іван Дзюба, ну, я думаю, що це були значні іміджеві втрати. До речі, на офіційній сторінці університету тоді від випускників було понад 80 обурень під цією новиною, яку було оприлюднено на сайті університету.
Коли ви говорили про оплату праці, вочевидь, треба зачепити, де ж брати кошти для розвитку університету. З одного боку, це бюджетні, з іншого боку, це зароблені кошти. Яке ваше бачення?
Бачення таке, що так, ми маємо дбати про наповнення і спеціального, і загального фонду. Спеціальний фонд – це лише через лобіювання наших інтересів в Кабміні, в Кабінеті міністрів України. Уряд, ми маємо добрий аргумент. Ми є лідером за вступною кампанією останніх фактично 5 років, і до нас найбільше подають документи. Тобто ми демонструємо це Кабміну як суспільну довіру, і ми є лідером регіональним. Тобто на заході України іншої, більшої довіри не має жоден навчальний заклад. Якщо Київський університет має офіційне фінансування з Кабінету міністрів, з уряду окремим рядком, ми маємо право добиватися цього, щоб і Львівський університет так само фінансувався окремим рядком з бюджету поза Міністерством освіти і науки України як лідер в регіоні, освітній лідер. І це дасть підстави нам можливості щонайменше на 50 або на 100% збільшити заробітну плату для всіх працівників. Якщо йдеться про спеціальний фонд, то я провів аналіз його для того, щоб, ну, на цей рік це вже пізно, тому що кошторис є затверджений, але на 26-й рік реально поповнити його чи збільшити його для того, щоб бодай раз в квартал давати премію в розмірі посадового окладу кожному кожному працівникові університету. Цей спеціальний фонд треба збільшити на 100 мільйонів. Це, як на мене, реально впродовж 1,5 року зробити.
Команду маєте? Таку команду, яка би могла, якщо не реформувати, то багато чого змінити в університеті.
Так, от бачите, ну, оскільки я декларую, і ще тоді декларував розгерметизування цього кадрового ядра, то зрозуміло, що в мене є однодумці. Ну, скажімо так, моя основна увага, з ким я комунікую зараз і раджуся, тому що і при укладанні програми я мав консультації з багатьма колегами з різних факультетів. Ну, в основному це доктори наук або ті, що виходять на захист докторської дисертації, такого, ну, щоб ви розуміли, десь 40-50-річного віку, ті, що вже щось здобули і мають, власне, цікаві ідеї для того, щоб університет успішно розвивався. І такий банк, скажімо, ініціатив ми напрацьовуємо зараз, але я так само розумію, що університет потребує отої якоїсь академічної синергії. Я не знаю, чи кожен, хто стане ректором в результаті цих виборів, буде таким революціонером, що, скажімо, змінить <clears throat> одразу весь керівний склад. Я думаю, це би було щонайменше недоцільно. Чому? Тому що ми вступаємо одразу, фактично після цих виборів ми заходимо в вступну кампанію. І людина, навіть якщо вона талановита, вона може не знати різних, не мати навіть ще елементарного досвіду цього. Тому очевидно, що команда, яка зараз працює, вона мала би допомагати, не треба боятися їхньої допомоги, і вона би мала допомагати, бодай пройти вступну кампанію. А потім вже мало би бути об'єднання різних оцих продуктивних, так би мовити, сил, ідей, напрацювання, навіть якщо є якісь позитивні моменти у програмах інших кандидатів, так? Ми на основі цих програм напрацьовуємо стратегічний план розвитку і операційний план реалізації цієї стратегії. Так воно би мало виглядати, тому що кожен факультет має себе побачити в стратегії розвитку університету і має побачити, що університет дійсно є тою якоюсь такою тим центром, який хоче їм допомогти в реалізації їхніх нагальних потреб. Тому що в нас є факультети, які вже два факультети, які не мають навіть необхідної кількості студентів для того, щоб бути за факультетами відповідно до освітніх нормативів.
Які це?
А я не хотів би. Я думаю, що вони будуть працювати над тим, щоб після вступної кампанії вони виконали цей норматив і не було ризику над закриттям цих факультетів.
Ну, цю інформацію можна на сайті університету знайти?
Так, цю інформацію, ну, на сайті університету, це проект контингенту студентів, який би мав бути, не проект, а це контингент студентів станом на 1 березня 2025 року, і там ця інформація є.
Може, вона не розшифрована, треба ще вміти читати ті цифри, так?
Ті цифри ні, вони не є аж надто складними. Є назва факультету і в кінці зведена кількість студентів по тому факультету. Бо у нас різні факультети. У нас є факультети, один факультет має майже 3,5 тисячі студентів, я маю на увазі бюджетників і контрактників. Є два факультети, які мають поза 2 тисячі студентів, 5, що мають більше тисячі студентів. <clears throat> Ну, от вже маємо, це і 8, так? А 11 мають або менше, ну, менше тисячі, а от два факультети мають оту ситуацію, яка є трошки для них, ну, тим найпершим викликом треба підтвердити статус того, що це може бути факультет.
З вашої відповіді я зрозумів, що ви пропонуєте таке м'яке еволюційне реформування.
Так, очевидно, це, як показує досвід вже третього балотування, що революційні зміни, ну, як правило, університетська спільнота не сприймає. Університет за структурою є консервативною інституцією.
Угу. Тобто легше переконати ментально в головах людей, аніж звільняти їх і замінювати іншими, так?
Ну, радикальних змін треба уникати. Тобто ми кожен раз, коли ми пропонуємо щось, ми маємо бачити, як воно відіб'ється в університеті, розумієте? Я ж не можу сказати, що треба всі ініціативи факультетів враховувати. Ну, скажімо, колись була ініціатива одного з професорів факультету іноземних мов відкрити буфет з продажем алкоголю в університеті, бо приїжджають колеги його з Франції, а він не має де їх пригостити. Чого він має ходити по кнайпах, як він мав би мати можливість це зробити в університеті? То таку ініціативу не знаю, чи одразу треба підтримувати, чи врахувати ризики. Бо буфет, як така установа, очевидно, буде працювати не тільки тоді, коли приїжджатимуть закордонні його колеги, але і в інший час також.
Я чув, підкреслюю, це чутка, моя суб'єктивна, що дуже толерують у Львівському національному університеті платника студента. Ну, як його святість донора.
Ні, це, напевно, більше чутка, ніж реальність, я вам точно скажу. Ну, по-перше, чому? Жоден викладач, коли має список студентів в академгрупі, він не знає, хто є платником, а хто є бюджетником. Ця інформація відсутня. В академгрупі сформовані не за формою навчання державною чи контрактною, а, як правило, за абеткою, за старим філологічним принципом.
Тобто ви і не знаєте, скільки платників відраховують з університету?
Так. Ні, ну вже потім по факту на вченій раді, коли йде аналіз сесії, і повірте, Львівський університет якраз належить ще до числа тих навчальних закладів, які не воюють за кожного платника.
Чи?
Ну, якщо вам відомо, що сесії у Львівському університеті відраховують від 800 до 900 студентів. Це один або й два факультети може бути в інших навчальних закладах.
І тому, якби була така ціль, звичайно, що і голова вченої ради, і інші, ну, він застерігає, каже, колеги, вважайте, ну, бо якщо логічно керівник університету може сказати, дивіться, нам дають ставки, Міністерство освіти нам дає ставки, так, і ми їх розраховуємо на одного, 12 студентів на одного викладача, так? Відповідно, якщо ми відрахували 900 студентів, ділимо на 12, і, значить, відповідну кількість ставок треба вивести з штатного розпису університету, бо вже нема підстав на ці ставки, студентів тих немає. Тому це є така... І на основі цього кажуть, що платникам ніби поставлять за будь-яких обставин. Але такого в університеті немає, і дуже багато платників. Ну, треба бути ще справедливо сказати, що з тих 800-900 студентів, яких відраховують, ну, десь третина – це ті, які просто не з'являються на іспити, то шансу їх врятувати просто немає.
У нас півхвилини залишилося. Скажіть, будь ласка, відчуваєте адміністративний ресурс під час передвиборчої кампанії?
Зараз, можливо, менше, ніж будь-коли, але трошки вже починає діяти.
Дякую вам за те, що прийшли на цю програму. Нагадаю глядачам, з вами був професор-філолог пан Ярослав Гарасим, претендент на посаду ректора Львівського національного університету імені Франка, вибори 22 квітня. Дякую.
Дякую за розмову.
На все добре.